Титан. Відкриває наш список дикий і неочікувано щирий боді-горор від Джулії Дюкурно. Сюжет про серійну вбивцю, яка має інтимний зв'язок із автомобілем і видає себе за зниклого хлопчика. Це звучить як божевілля. І це є божевілля. Але за металом і мастилом ховається надпотужна драма про сімейну близькість та тілесну автономію. Це досвід, не схожий на жоден інший фільм сучасності. Я бачив світло телевізора. Тут ви не знайдете скримерів кожні 5 хвилин. Цей фільм – чиста психологічна тортура. Історія підлітка Оуена, чиє життя тримається на загадковому нічному телешоу, це найгучніша трансгендерна алегорія в історії кіно. Весь той дискомфорт, який ви відчуваєте під час перегляду, це ідеальна передача почуття гендерної дисфорії. Моторошно, стильно і дуже глибоко. Варвар. Порада: якщо ви ще не бачили цей фільм, не читайте про нього нічого. Просто дивіться. Зак Крегер створив справжній атракціон. Починається все як звичайна помилка у бронювання на Airbnb, а закінчується, ну ви самі побачите. Варвар майстерно балансує між жахом і дуже специфічним гумором. Це справжня пригода, яка змусить вас перевірити свій підвал. Довгоногий. Осгуд Перкінс подарував нам, мабуть, найстрашніший детектив 21 століття. Ніколас Кейдж у ролі невловимого вбивці – це щось за межами добра і зла. Майка Монро грає агентку ФБР, яка виявляє особистий зв'язок із маніяком. Тонкий монтаж і робота камери тримають у такій напрузі, що іноді хочеться просто поставити відео на паузу, щоб видихнути. Людина-невидимка. Поки інші студії роблять слабкі ремейки класики, Лі Уоннелл показав, як треба працювати з каноном. Це не просто monster movie. Це фільм про газлайтинг і аб'юз. Режисура змушує вас вдивлятися в порожні кути кадру так сильно, що ви починаєте бачити те, чого немає. Це справжній терор, адаптований під наші реалії. Шалений Бог. Цей фільм створювався 30 років. Філ Тіппет, легенда спецефектів, створив какофонію кошмарів у техніці стоп-моушен. Сюжет тут не головне. Головне візуальний досвід. Це естетично огидно і водночас неймовірно красиво. Ви буквально схиляєтеся перед майстерністю автора, який вручну вибудував це пекло. Ноу. Джордан Піл продовжує перевертати жанр. Після соціальних хорорів він замахнувся на масштабний науково-фантастичний блокбастер. Страх перед небом, експлуатація тварин у шоу-бізнесі та неймовірний саунд-дизайн. Деякі сцени тут, наприклад, епізод із мавпою Горді, це чистий концентрований жах, який не виходить із голови тижнями.
Носферату. Роберт Еггерс зробив неможливе. Він актуалізував історію сторічної давнини. Його Носферату – це візуальний оргазм. Гра світла й тіні, декорації, костюми. І Білл Скарсгард, його граф Орлок, може легко позмагатися з Пеннівайзом за звання найбільш лякаючого образу в його кар'єрі. Це готична драма про болісну тугу, яка пронизує наскрізь. Субстанція. Цей фільм як кувалда. Він не намагається бути тонким, він просто розбиває вас вщент. Демі Мур і Маргарет Кволлі видають перформанс усього життя в історії про токсичні стандарти краси. Крові тут стільки, що вистачило б на 10 інших фільмів. Те, що такий безкомпромісний боді-хорор отримав номінацію на Оскар за найкращий фільм, це вже перемога для всього жанру. Грішники. І ось він, король 20-х років. Райан Куглер створив шедевр, який миттєво став класикою. Хоча горор-елементи розкриваються лише в другій половині, напруга тут неймовірна. Це не просто вампірський екшен, це глибока історія про втечу від минулого та силу спільноти. Фільм задав таку планку, яку навряд чи хтось зможе перестрибнути в найближчі роки.